У лютому двадцять другого року вони стояли в Лужниках з олімпійськими медалями на п'єдесталі і закликали своє стадо брати участь в так званій С В О. А вже через два роки вони просять понять і простіть їх і допустити до літніх Олімпійських ігор у Парижі. Так, у Парижі росіян буде в двадцять разів менше, ніж їх було на Олімпіаді в Токіо, щось біля близько п'ятнадцяти людей. Так само і з білорусами, їх було понад сто, а буде всього-навсього шістнадцять. Але вони все ж таки там будуть. Частину росіян і білорусів допустили до Олімпіади у Парижі. І поки весь світ спорту канцелить російський спорт, у керівництві Міжнародного олімпійського комітету двома членами цього МОК є росіяни. Один з них – це людина із званням майора російської армії, а інша людина активно підтримувала мобілізацію російських спортсменів до російської армії. Крім того, ця людина проводить міжнародні турніри і закликає їх проводити у Криму, а також в окупованому Донбасі. З вами Юрій Конкевич, ми з вами на Олімпійському районі, і сьогодні ми розбираємось, а що там з росіянами і білорусами на цьогорічній літній Олімпіаді. Отже, спортсмени двох країн, Росії та України, теоретично можуть зійтися у будь-яких змаганнях, так як це буде відповідно до графіку, до сітки проведення того чи іншого змагання. І це означає, що Олімпійські ігри, які прагнуть об'єднати світ, можуть стати сценою для якогось протесту, обурення або навіть розколу. І, і все це відбулося завдяки позиції Міжнародного олімпійського комітету, який наприкінці двадцять третього року оголосив правила проведення цієї Олімпіади. Російські спортсмени, відповідно до цих правил, можуть змагатися тільки як приватні особи. І тільки якщо вони не долучилися до військових дій, чи не є військовослужбовцями, не брали якоїсь активної участі у так званій С В О. Так кацапи називають війну в Україні, нагадаю. Ну і крім того, жодні російські команди, тобто в командних видах росіян також на цій Олімпіаді не буде. А ті спортсмени, які все ж потрапили на ігри, вони змагатимуться у статусі так званих нейтральних е, спортсменів, тобто у них не буде ані прапора, і ані гімну не буде лунати, якщо вони, боронь Боже, виграють якусь медальку. Державні чиновники, а також члени Олімпійського комітету Росії та Білорусі також не запрошені на цю Олімпіаду. І це для того, аби Олімпіада традиційно для росіян не перетворилася на спосіб державного піару. Отож, Україні та її союзникам, партнерам у спорті все-таки вдалося фактично в десятки разів зменшити присутність росіян на цій Олімпіаді. Але вони все ж таки там будуть. І я нагадаю, що відповідно до списку українських чиновників на сайті Міністерства молоді і спорту є окремий список, де понад вісімсот російських спортсменів вважаються такими, які долучені до війни, до агітації, до пропаганди. І цей список, на жаль, щодня, щотижня поповнюються. Отже, фактично, якщо ми говоримо про правила проведення цієї Олімпіади в Парижі, МОК виключив повністю з олімпійського руху Росію та Білорусь і фактично, ну, залишив за бортом всього міжнародного спорту. І крім того, і про це ми говорили в попередніх наших олімпійських районах, закликаю, там будуть внизу лінки на ці, власне, попередні випуски. Крім того, цьогорічну Олімпіаду фактично не покажуть по російському телебаченню, вона буде заборонена і російська жодна телекомпанія не купила права на показ. Більшість експертів, з якими я говорив, або думку яких я читав раніше, ну, впродовж всієї цієї епопеї з допущенням чи недопущенням російських спортсменів та білоруських, вони вважають, що МОК своєю цією позицією він балансує на такій тонкій грані. Він водночас уникає так званої колективної відповідальності спортсменів за те, що робить уряд цієї країни, не до країни, і водночас позбавляє Росію можливості використовувати Олімпіаду для своєї пропаганди. Ну, те, що режим Путіна з задоволенням робив усі попередні роки. Утім, був взагалі ідеальний варіант для Міжнародного олімпійського комітету. Той варіант, та дорога, якою пішла, наприклад, світова легка атлетика. Світова легка атлетика, асоціація, вона не скасовувала повну заборону на участь російських легкоатлетів в усіх змаганнях, абсолютно усіх. Ця заборона була запроваджена на, відразу майже після початку повномасштабки в двадцять другому році, і згодом світова атлетика тільки підтвердила те, що не буде жоден російський легкоатлет допущений до будь-яких змагань під егідою цієї федерації. І тут, до речі, дуже до цієї точки зору, до цієї такої принципової позиції дуже пригодилася, стала в нагоді позиція особисто керівника Міжнародної світової легкої атлетики Себастьяна Коя, британця, а також, до речі, що не мало важливо, це чітка і дуже активна позиція наших легкоатлетів і нашої федерації, тих людей, які стояли на чолі легкої атлетики от тоді в двадцять другому — двадцять третьому роках. Одну з причин, чому легка атлетика була такою правильною, нормальною, так, стосовно ЦАПНІ, пояснив нашим колегам із Суспільного колишній виконуючий обов'язки президента ФЛАУ Євген Пронін.
Я стою е, перед змаганнями в, в підтрибунному приміщенні, п'ю каву, відкриваю Фейсбук, а росіяни обстріляли Харків, і в квартирі ракета прилетіла прямо в квартиру Кать, матері Каті Табашник, і мама загинула. І є фоторепортаж з цього місця, і там просто зруйнована квартира, і розкидані медалі Каті, і розкидані її стартові номерки з міжнародних змагань. І до мене підходить президент Міжнародної федерації легкої атлетики, каже, як справи? Я кажу, ось дивіться. І він, хто? Я кажу, це мама Каті.
Він, звісно, її знає. І для нього шок. Все, у нього вже немає змагань, у нього вже немає нічого. Він тоді дав таку особисту обіцянку про те, що він зробить все можливе, щоб росіяни повернулися.
Але приклад легкоатлетів, на жаль, це тільки виключення із такої дуже неприємної для українців тенденції. Багато федерацій, наприклад, тенісна, просто, ну так скажімо, поклали на будь-які санкції стосовно росіян чи білорусів. І це, до речі, спровокувало декілька скандалів перед Олімпіадою. Один з найгучніших скандал був взагалі у фехтуванні. На чемпіонаті світу у двадцять третьому році наша українка ОльгаХарлан відмовилася потиснути руку після виграного нею двобою росіянці Ані Смірновій, і вона запропонувала доторкнутися, отак як ми бачимо на відео, кінчиками шпаг, так ніби як, ну, все окей, перемога, закінчення поєдинку, і таки, таким чином вона відсалютувала про, про закінчення бою, але не потискала їй руку. І Смірнова відкинула цей жест, вона взяла там стільчик і сорок хвилин прочекала остаточного вердикту суддів, які, до речі, дискваліфікували Ольгу Харлан, і тільки після грандіозного скандалу, після грандіозного розголосу Федерація фехтування, вона скасувала дискваліфікацію Харлан, а Міжнародний олімпійський комітет підтвердив те, що наша українка, українка з Миколаєва, буде битися також і брати участь в літній олімпіаді у Парижі. Ну, але є питання, а чи не повторить якийсь інший український спортсмен або спортсмен з іншої країни те, що зробила наша ОльгаХарлан? Аналогічний зробить вчинок вже на самій Олімпіаді. І якщо це станеться, ну що тоді робитиме Міжнародний олімпійський комітет? Інший приклад – це наша киянка МартаКостюк. Вона відмовилася також потискати руку білоруській тенісістці Аріні Сабаленко на чемпіонаті відкритому Франції у дві тисячі двадцять третьому році. Ви бачите от зараз ці емоції Сабаленко на відео. І тоді, до речі, паризькі вболівальники, вони освистали Костюк, бо вони поважали це непрофесійною поведінкою. Враховуючи те, що Олімпіада має об'єднати світ, МОК сподівається, що ну, подібне не повториться цьогорічній Олімпіаді. Але з якого дива це має не повторитися? Що, щось змінилося за ці роки? Війна стала більш м'якою, я перепрошую, чи, можливо, менше українських спортсменів гине, а також воює в ці дні на фронті. Як наші спортсмени, наприклад, мають інакше, або навіть інші притомні спортсмени іноземні реагувати на вчинки, от, які зробив, наприклад, російський гімнаст Іван Куляк. Він це зробив на Кубку світу, на етапі Кубку світу в Досі у двадцять другому році. Тоді московит прикріпив на свої груди значок із зеткою, так? А поруч на п'єдесталі, до речі, стояв українець Ковтун, і це виглядало просто таки жахливо. Як мають також реагувати українці на от такі от зігування російського гонщика Сєвєрюхіна також на п'єдесталі?
Але найголовніше, на війні загинуло вже майже п'ятсот українських спортсменів і спортсменок. І незалежно від того, скільки серед них загиблих було кандидатів на участь в Олімпійських іграх, це однаково дуже важкий удар взагалі по українському спорту. Частина спортсменів зараз на фронті, так от як, наприклад, наш срібний призер Олімпіаді в Сіднеї, гімнаст Руслан Мезенцев. І нині він воює в шістдесят шостій бригаді Зе Се У. Інша проблема. А що означає, власне, статус нейтральних спортсменів? Саме під таким статусом МОК допустив росіян і білорусів до Паризької олімпіади. Так, такий нейтральний спортсмен на іграх не має якоїсь своєї ідентичності, ну, наприклад, жодного прапору чи національного гімну. Але нейтральний статус не змінює того факту, що ну, це людина росіянин. І якщо він виграє якусь медаль, боронь Боже, на це не вдасться закрити якось очі. Ці люди отримують, наприклад, преміальні на тій самій Олімпіаді, вони приїдуть в Росію, вони сплатять податки, і за ці податки буде купуватися зброя, яка вбиватиме українців. Тож, в такий спосіб Міжнародний олімпійський комітет обманює себе. Він вважає, що якісь обмеження убезпечать Олімпіаду від якихось неприємностей. Отаке, от, до речі, розмежування спорту та політики відповідає баченню нинішнього президента Міжнародного олімпійського комітету німця Томаса Баха. Це, до речі, вже крайня Олімпіада для Баха, далі він складе свої повноваження. І Олімпіада, за його словами, вона об'єднує світ так, як це не може зробити якийсь жодний інший чинник.
Так, ми можемо об'єднатися. Навіть у часи воєн і криз. Ми можемо взятися за руки і працювати разом заради кращого майбутнього. ТомасБах, президент МОК.
Іншими словами, Бах намагався в якийсь спосіб обрати менше лихо. Так? Він був сам, до речі, фехтувальником і був змушений пропустити Олімпіаду у Москві тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, тоді, коли, власне, весь західний притомний світ цю Олімпіаду пропускав через вторгнення Радянського Союзу до Афганістану. І це, кажуть, дуже так повпливало на нього. Після того він був противником будь-яких таких штучних обмежень, які він вважає, і він дуже критикував будь-які бойкоти. Це от відобразилося на його позиції як керівника МОК. Але варто нагадати пану Баху, що Росія та її сателіти, її спортсмени – це точно не той випадок, коли спортсмени можуть не нести відповідальність за дії своїх урядів і олімпійських комітетів. І ми, до речі, покажемо цю тезу на ще одному прикладі. Цих прикладів навіть два, це двоє членів Міжнародного олімпійського комітету. Один з них – це Олена Ісінбаєва, ЄленаІсінбаєва, майор Збройних сил Російської Федерації терористичної і колишня світова рекордсменка у стрибках жердину, а також дворазова олімпійська чемпіонка. Вона член діючий Міжнародного олімпійського комітету. Інший приклад – це ШамільТарпіщев, той тенісист, який ще колись грав у теніс з російським президентом Борисом Єльциним. Так от Тарпіщев, він активно підтримував мобілізацію російських спортсменів для боротьби проти України. А крім того, він закликає міжнародний теніс повертатися до окупованого росіянами ж Криму і, крім того, навіть мріє про тенісні турніри в окупованому сучасному Донецьку. Вже після повномасштабного вторгнення Ісінбаєва наполягала, ну, мовляв, що це її військове звання номінальне, штучне, але коли в дві тисячі п'ятнадцятому році Шойгу, власне, присвоїв їй цей статус і надавав їй ці погони, вона нічого не говорила про якусь штучність військового звання. Вона мовчки і гордо марширувала в військовій формі, наприклад, у Сочі в дві тисячі п'ятнадцятому році, а також в дві тисячі сімнадцятому році гарненько собі перемовлялася з президентом Путіним під час параду на дев'яте травня в Москві. Ну і ще, крім того, Ісінбаєва отримувала численні ордени та медалі Російської Федерації. Сьогодні вона про це тихенько мовчить, адже вона живе собі на своїй віллі дорогій в Іспанії, має вид на проживання в цій країні і після двадцять четвертого лютого потрішки, потрішки дистанціюється від Путіна, розуміючи, наскільки токсичним є цей терористичний режим. Ну і інший приклад – це от ШамільТарпіщев, його, наприклад, цитата у жовтні двадцять другого року. Процитую. «Створення добровольчих загонів серед професійних спортсменів – це хороша ідея для російського спорту. Уявіть собі, і ця людина, і одна, і друга сьогодні все ще є членами Міжнародного олімпійського комітету». До речі, після тиску з боку України Міжнародний олімпійський комітет перевірив, власне, статуси сучасні Ісінбаєва і Тарпіщевої, але е, ТомасБах заявив привселюдно, що жоден з цих осіб, так, тобто не Ісінбаєва, не Тарпіщев, вона не мали офіційних контактів із військовими Росії після початку повномасштабного вторгнення.
Вони не є представниками Росії в МОК. Вони є представниками МОК в Росії. ТомасБах, президент МОК.
Ну, власне, от випадок Ісінбаєвої і Тарпіщева є яскравим прикладом того, як Міжнародний олімпійський комітет готовий в якийсь спосіб прогнутися, щоб задовольнити членів свого такого окремого обраного клубу. І він далекий від того наразі, на жаль, щоб відстоювати, власне, принципи олімпійського руху. І ще інший один приклад – це те, що Сергія Бубку, власне, напередодні Паризької олімпіади було знову ж таки переобрано членом Міжнародного олімпійського комітету, того самого Бубку, якого нещадно критикують українські спортсмени, і майже всі федерації вже висловили йому недовіру, адже Сергій Назарович, наш відомий атлет, наш відомий легкоатлет, після двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, ну ніби якби набрав води до рота, і ми бачимо його абсолютну апатію і е, жодних активних кроків про відстоювання українського спорту на міжнародній арені. Бубка зараз знову ж таки разом зі Ісінбаєвою і з Тарпіщевим будуть членами МОКу. Отже, на жаль, і росіяни, і білоруси, хоч не в невеликій кількості, але будуть на цій Олімпіаді. І варто згадати, що безпосередньо за декілька днів до старту Паризької олімпіади е, найкращу відповідь, можливо, навіть інструкцію нашим українським спортсменам у Парижі надали футболісти київського «Динамо».
Вони фактично стерли на футбольному полі у чесній спортивній боротьбі футболістів Партизану із Сербії, того самого Партизану, який декілька тижнів тому набрався нахабності, сміливості так званої і поїхав до Москви грати товариський матч із московитами з московського «Динамо». Ну ось, власне, результат налаштованості киян, нищівна поразка суперника, який не має жодних моральних принципів. Віримо, що у Парижі, якщо доведеться, усі наші українські спортсмени будуть діяти аналогічно київським динамівцям. І, власне, результат буде таким самим, і українці просто таки доведуть свою і спортивну перевагу над цим недонародом. З вами був на Олімпійському районі Юрій Конкевич. Побачимося вже в наших наступних відео і будемо намагатися у цих відео вже інформувати про результати наших спортсменів на літніх Олімпійських іграх і намагатися з ними зв'язуватися, запитувати, що ж там у Парижі, які враження від Олімпіади і як вдався, або, можливо, сподіваємось, цього буде не дуже часто, не вдався виступ наших олімпійців. Гарного перегляду вам цього відео. Не забудьте його також порекомендувати своїм друзям, натиснути вподобайку цьому відео і переслати своїм друзям та знайомим.